Це екопарк Осокорки, а це Владислава Молчанова. Так, та сама, яка мріє забудувати ці землі. Замість озер і притулків для червонокнижних тварин сорок вісім поверхів кам'яного апокаліпсису. Ви цю історію вже чули, тому що ми неодноразово розповідали про Владу Молчанову на нашому каналі. А з огляду на те, як київські забудовники отримують дозвільні документи навіть швидше, ніж каву у сільпо, простий глядач міг би вже поставити жирного хреста на цьому місці. Але ні. У темряві цього багаторічного будівельного хаосу нарешті блимнуло світло. Суд заборонив забудову і визнав, активісти були праві. І що тепер? Це кінець? Скандал відмінюється? Вперше в Україні одіозного забудовника взяли за яйця? Все по порядку. У цьому відео ми з вами розберемо, чому суд прокинувся лише зараз, хоча активісти били на сполох ще за часів, коли айфони були з кнопками. Як забудовник спробує обійти заборону? І як ошукані інвестори стали інструментом у війні проти активістів. З вами КиївВлада. Поїхали! Три роки. Саме стільки тинявся по судах позов активістів екопарку Осокорки. Вони вимагали визнати недійсним дозвіл на зведення чергових бетонних гробниць. І ось лише навесні двадцять п'ятого року гримнуло суд за них. Активісти одразу викатали сповнений надіями та натхнення пост. Там, власне, йдеться про перемогу у суді, а як наслідок заборону будувати нові будинки. У тому ж пості активісти прирівняли інвесторів Ж К до співучасників злочину. Їх сьогодні ще обговоримо. Словом, вони вірять, що справі на Осокорках кінець. Та ми ж з вами знаємо, забудовник то не таракан, лише одним черевиком його точно не вб'єш. І знаєте, мене найбільше вразило не саме рішення суду, а його простота. Уявіть, забудовник почав будівництво, навіть не потурбувавшись отримати дозвіл від Міністерства культури. А він, між іншим, тут не для краси, бо це зона ландшафтної охорони. У минулому сюжеті ми розповідали, що буде, якщо її забудувати. Спека на лівому березі влітку, екосистема засушена, а територія всіється трупами червонокнижних тварин. Але це тільки початок. Якимось дивом Державна інспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на роботи. І все це попри те, що в генплані все чорним по білому. Територія – це зона парку, тобто будувати не можна. Як так сталося? Ну,
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Dollar, dollar, dollar.
Ось вам і відповідь. Усі ці аргументи відомі ще з часів палеоліту. Але що ж сказали активісти після своєї перемоги? Цитата на мільйон. Ось що буває, коли справу розглядає незаангажований суддя. Окей, тобто виходить, що справу нарешті закрито? Ех, не зовсім. Навряд чи забудовник так легко відмовиться від своїх амбіцій. По-перше, це і близько не перше коло судової тяганини. Цю скаргу активістів розглядали ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Весь цей час терези Феміди схилялися то на бік забудовника, то на бік громади. Тобто так, перемоги у ГОшки вже були. Та як ми бачимо, тоді це ще не означало, що справі кінець. Цілком ймовірно, що ми побачимо відповідь від забудовника у вигляді чергової апеляції.
I'll be back.
У столиці груп вистачає терпіння для цього, але крім терпіння, вони мають ще один важливий актив – це енергія справедливо розлючених інвесторів. Трошки історичної справки: до столиці груп головним забудовником тут був банк «Аркада». Це був лихий дві тисячі п'ятий рік. Десь дев'ять років банк кропітливо збирав документи, аби почати це будівництво. А потім так само буксував по судах. Але справа тут зовсім в іншому. Інвестори, які віддавали гроші банку із бажанням згодом отримати свою власну квартиру, опинилися на краю прірви. Адже банк почав гнити із середини. Посадові особи виводили кошти, які призначалися на будівництво. На місце Аркади прийшла столиця груп, і склалася не дуже приємна ситуація. Подейкують, що існують заяви від цих самих інвесторів, ніби столиця груп змусила їх по новій платити за квартири, тобто за помешкання, за яке вони вже платили. Але навіть без цього інвестори обмануті і розлючені. Їхнє бажання отримати квартиру будь-якою ціною по-людськи можна зрозуміти кожному. А ще не важко здогадатися, що інтереси активістів ставлять таке бажання під екзистенційну кризу. Приблизно так спільнота інвесторів стала інструментом у руках забудовника, інструментом психологічного тиску на активістів. Отож, ми маємо з вами нарешті перемогу активістів екопарку «Осокорки». Чи завершить вона епопею навколо будівництва? Активісти, звісно, вірять, що так.
Та, як нам здається, обидві сторони мають глибокий та життєво необхідний інтерес перемогти у цій справі. Тож ми уважно продовжуємо слідкувати за ситуацією і надалі. А я нагадую, що робити для вас такий контент, викривати забудовників та розповідати вам найсвіжіші новини Києва допомагають нам Зе Ес У. Тож скануйте цей ку ар-код прямо зараз та переходьте до збору для сотої сталевої бригади. А на цьому в нас все. Тож ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі, щоб YouTube просунув це відео і ще більше людей знало про ситуацію з екопарком.